Проєкт "Відкрита студія" на Прямий F M.
Продовжуємо говорити про столичний зоопарк. В студії його генеральний директор Кирило Трантін. Кирило Віталійович, вітаю вас ще раз.
Вітаю.
Коли почалась повномасштабна війна в Києві, зокрема, люди виїжджали, і у багатьох є домашні улюбленці, і велика кількість людей, не знаю, з яких причин, залишали їх вдома. Потім інша велика кількість людей цих тварин діставала або годувала через двері. І до вас так само привозили на, як кажуть, таких тваринних біженців. Яка у вас їх кількість, що ви з ними робите і чи привозять досі?
Перші, от перші часи нам привозили екзотичних тварин. Ми сразу сказали, що ми не приймаємо ні котів, ні собак. Будь ласка, це, це трошки, трошки не наше.
Ну, це зрозуміло.
Ми прийняли папуг, черепах, мавпи к нам приїхали. Це приватний зоопарк Ясногородка, там вже були бойові дії. Привезли такий невеликий ящик, метр на метр, одинадцять невеличких мавп. Перші тижні вони що зробили? Їли.
Я думала, втекли.
Ні, <laughs> вони не да. Воно, ну, да, воно тут така <laughs> жахлива, така неприємна була дуже така картинка, що можна так сказати.
Наїдались.
Черепах привезли так, десь двадцять також, тому що було холодно, не, не, не було чим обігрівати. Папуги, змії, крокодил к нам приїхав невеличкий, півтора метра, там привезли з Запоріжжя, потягом передали.
В купе їхав.
Так, так, так. Я, я так розумію, що б у нього була була змога, при, припов би сам би. Ну, так, десь двісті-триста тварин нам так віддали.
А у вас є можливість їх розміщувати в себе?
Ну, по-перше, у нас були такі, у нас взагалі, взагалі у нас є десять відсотків вільних таких вольєрів, щось побудували невеличке. От після вже двох років з'явилась проблема, що треба будувати прості вольєри на великі немає грошей. Зараз будуємо прості вольєри, тому що зараз літо, потрібно всім що? Сонце та свіже повітря.
Угу.
І от кожного зараз тижня ми відкриваємо прості вольєри, але от врятовані тварини ми, ми представляємо. От два тижні ми відкрили для папуг, якраз там сімнадцять або там вісімнадцять. Вони це все, все, що нам принесли люди, це не наше. Ну, це вже мої, це вже наша тварина, да, це ваше, але от це врятоване таке.
Вже ваші, да.
І ми пишемо, це тварина врятована.
І вони у вас будуть і жити, скільки вони їм живеться, чи є якісь плани на цих тварин?
Нехай живуть, ми вже їх залюбимо.
А взагалі до вас можна е, приносити якихось екзотичних тварин?
<laughs> Ну, взагалі не бажано, тому що головна проблема, що на цих тварин нема документів у людей.
По-друге, що ми не зміємо робити? Тому що ми ж не притулок, розумієте. Коли я бачу, що все, ну, дуже скрутне становище, да, я, я, ми візьмемо. Але це місяці реабілітації. От як було з Херсону, з Херсону нам привезли лемура Адама. Тобто було влучання в двадцять, двадцять другому році, в двадцять третьому було влучання, він випав, його знайшли волонтери на руй-, ну, на уламках, на руй-, на, на руйнування, вони знайшли цього Адама, забрали, віддали нам.
На уламках.
Місь, майже рік реабілітація. Дуже стресований. Такий він навіть зараз, уже от скільки півтора роки він поруч з нами, на дівчат кидається. Тобто може вкусити. Але після року знайшлась його подруга Єва.
А де вона знайшла?
Бо там в Херсоні тож, також хтось забрав її, Єва, і ну, вони, я так розумію, почули цю історію, тому що ми Адаму віддали, ну, в такий вольєр, ну, ми розуміємо, то, що йому дуже було складно, віддали, там поруч з ним живе дикобраз друїд, також врятований десь з того регіону. І от Єва приїхала. І от вони майже рік вже, вже разом. З ними трошки важче, тому що ми не можемо об'єднати їх в, з нашими лемурами.
А чому не можна?
Ну, він, він такий агресивний, да.
Агресивний.
Тобто він, він, він її захищає.
І Єву так само через...
От зараз у нас є, будемо намагатися об'єднати, тобто поруч буде стояти один вольєр з цією парою, і окремо дві дівчинки будуть поруч, будемо знайомити їх. Ну, це може бути місяці, два відбуватися.
Угу.
Це такий складний такий процес.
А в Адама і Єви є кохання, чи вони просто товаришують?
Ні, вони, у них, у них є кохання, і він її, він її десь прийняв. Я тепер розумію, що і це було якраз дуже класно, тому що дійсно ми бачимо, що він став більш адекватним. Але все рівно захищає дуже так.
Сильно. А, до речі, цікаво, як під час війни повномасштабної тварини ставляться до людей.
Справжній чоловік в цьому питанні.
Вони не змінили своє ставлення, ну, можливо, на відвідувачів я маю на увазі.
Вони не розуміють цього. До нас о, вони ставляться як, ну так, якщо можна сказати, до батьків, тому що ми дійсно їх оберігаємо, намагаємося зробити так, щоб війна для них пройшла так по краю.
Ну, угу.
От, наприклад, горила Тоні. От єдина горила в Україні. В цьому, в цьому році будемо, будемо святкувати п'ятдесят років.
сорок вісім. п'ятдесят.
Так, і от для нього війна пройшла по краю, дійсно. Тому що ми його сховали, у нас там старий так, будівля Остров Звірів, там дуже товсті такі стіни, знаєте, і він майже не відчував нічого.
Ага.
Ну, до речі, я ще читала, що мавпи, вони менше чують вибухи, тому що вони в скляних були,
Ну, ті тварини, які сховані були у зимових домівках, от леві взагалі в підвал засунули. Там місяць стрибали. Слонами навчилися за дві хвилини, коли повітряна тривога, заходити в зимове приміщення. Він дуже розумний. Один раз як бахнуло, дві хвилини, і пішов.
спрацювала.
Да, да, нормально.
Дисципліна виховується швидко.
Ні, ну, виховується яблучком, бананчиком. Та я стояв там <laughs> з нашим кіпером. Давай, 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 давай. Нормально.
Зоопарк – це не лише місце, куди можна прийти і подивитись на тварин, познайомитися з ними, побачити, як вони виглядають, а це ще й величезна робота виконується зоопарком поза цією сферою діяльності своєї. Зокрема, там у вас є клуб юних натуралістів, був зоопарк на дотик, ви їздите до дітей в клініці Охматдит, цей зоореабілітаційний проєкт «Добрий паличник». Тобто там така величезна робота ведеться. Ще у вас є а, проєкт для пацієнтів психоневрологічних диспансерів, а, якась трудова реабілітація. Давайте про це поговоримо, а, про цю таку важливу складову роботу життя зоопарку.
Ну, от скільки я директор, вже десять років, і майже з перед-, з першого дня ми почали оці проекти. Тому що, взагалі, що таке європейський зоопарк? Це, по-перше, це реінтродукція, це розведення, це наукова діяльність, просвітницька діяльність та оці проекти для дітей та дорослих. Тому що тоді це дійсно європейський рівень підходу до людей та їх існування поруч з тваринами. Тобто наше завдання – навчити людей та наших дітей любити природу.
А давайте про Охматдит поговоримо. Ви виїжджаєте туди з тваринами, яких можна...
У нас є так названі тварини, е, реабілітологи, да, або тварини-асистенти.
Ага.
І це більш, більшість тварин – це врятовані тварини, хом'ячок, кролик.
Я там бачила хамелеон, якась змія.
Та, так, це, це все врятовані тварини. Тобто вони були у людей, вони е, е, нормально відносяться до того, то, що їх беруть на руки, і наші юнати, і наші от працівники їздять до дітей. Тому що це почалося ще до війни. От ми п'ять років або шість років ми вже туди, от туди їздимо. Це от дійсно діти, які намагаються побороти важкі хвороби, і самі лікарі просять, щоб ми приїжджали, тому що це процес, Діти, навіть дуже важко сказати, скільки коштує посмішка дитини. А, да, вона безцінна.
Безцінно.
І намагання дитини жити, боротися за своє життя, от дійсно, от ці тваринки, ці проекти так, дає такі можливості.
Це щотижневий такий проект, я так розумію.
В, розумієте, так, коли у них є бажання, вони нам телефонують, і от по п'ятницям, от сьогодні, да, да, от по п'ятницям ми їздимо до них.
За потреби, да, ви приїжджаєте? А с... Угу.
Раніше, вже до війни, у нас також був проєкт, дитячі будинки були, інтернати, шпиталі також були різні, от також ми їздили.
Угу.
Ну, що до війни там, там, ну, давайте там п'ять тисяч людей ми охоплювали. Зараз десять-двадцять тисяч, там збільшилась кількість людей відвідувачів.
А скільки триває цей контакт дітей з тваринами?
Взагалі, увага дитини – це тридцять хвилин.
Так мало? Чи, чи їм цього достатньо?
Так мало. Їм цим достатньо. Взагалі, от, коли мене питають, скільки екскурсій в зоопарк, я говорю, тридцять хвилин.
Достатньо.
Після тридцяти хвилин вони починаються що?
Що?
Гратися. <laughs> Діти.
Цікавість зникає і починається...
Так, так, так.
Ага.
Так і є.
А про цей е, клуб юних натуралістів я запитала вас в перерві, чому він лише клуб юних натуралістів, тому що ну, там три роки навчання, е, знайомство, якісь просвітницькі уроки. Мені, наприклад, цікаво, на жаль, не підпадаю під категорію юних. Розкажіть про цей клуб, будь ласка.
Ну, тому що так ми готуємо майбутніх працівників зоопарку. Я сам юний натураліст, але я не зоопарковський, я шкільний. Мені перша наша така класна керівниця була, вона вчитель біології.
Керівниця.
І я тоді ще почав, от, ну, мені сподобалось тваринний світ. От. А більшість наш, зараз наших кіперів, завідувачів відділами, це юні натуралісти нашого зоопарку.
Угу. Є... У вас на сайті є лист очікування. Тобто не так, що ти записав, де черга.
Черга, черга, черга.
Багато бажаючих.
сімдесят, сімдесят дітей, не більше. Тому що в нас, ви розумієте, все потрібно робити гарно. Тобто, от в нас є діти, майже кожен рік вони отримують наукові ці премії, які от, про наукові дослідження для дітей. І там п'ять перших або другі місця – це наші працівники. І, до речі, вони залишаються в зоопарку, працюють потім. Тобто, ну, мені потім буде легше <laughs> навчати, якщо треба робити.
Тобто ви виховуєте собі колег майбутніх.
Так. Так і є. Вони такі вже є.
Які класи? Я бачу, там і молодша школа у вас може бути присутня, і середня.
Є, та з сьоми, з восьми, з восьми років вони починають. Там три групи є.
Угу.
Скажу так, що інколи мене телефонують мої друзі, Ми його, візьміть, будь ласка.
Поза чергою.
Поза чергою, ні, домовляйтесь самі. <laughs> Да.
<laughs> Що хтось із батьків, наприклад, чує, що є така можливість, але є лист очікування, запише дитину, ну, умовно, там, сьогодні, завтра. Це ж не гарантія, що він потрапить цього року, не гарантія і наступного, бо черга величезна.
Давайте так, от в цьому питанні директора немає. Є в нас керівник цього гуртку, ви спілкуйтесь з ними, тому що дійсно, ви зрозумієте, це діти, це особлива категорія, тому що вони там, я можу тільки раз в рік прийти і сказати: діти, вітаю вас, <laughs> знайомимося.
<laughs> Знайомимось.
Або там подарувати якісь там невеличкі сувенири від зоопарку, щось розказати, знаєте, ну, тому що я, я бачу, що там виходить таке, там двадцять дітей, у-у-у, і побіжали. О, це хто? Юнат. Я говорю, хух, слава Богу, нормально.
Наші. Наші біжать.
Наші, наші, да. Ну, вони такі у нас такі дуже цікаві, класні.
Про ем, психоневрологічні диспансери і про е, частину реабілітації, яку ви проводите.
Приходять, приходять,
Розкажіть про це, що це за реабілітація, скільки людей?
приходять до нас, приходять до нас групи. Ось, тобто восени вони збирають каштани, збирають о, щось там, щось дають, дають завдання. А ми розказуємо про тварин також, показуємо, тому що їм, їм також це цікаво. І в наші працівники вже мають досвід, як це робити, тому що це трошки інша група людей.
Угу.
Тому що навіть зараз, ви зрозумієте, от у нас є цей проєкт «Добрий паличник», тобто то, що ви для робите для дітей, там, знаєте, які там київські діти, з школи прийшли в екскурсію, це одне. А ті діти, які потрапили, приїхали там на Київ там, з Маріуполя або з о, да, з окупованих територій, троп, трес, треба, треба трошки по-іншому.
З окупованих міст ви маєте. Угу. Інший підхід.
Інший підхід, тобто от у нас от проєкт «Наш добрий паличник», от минулий рік скільки? п'ятдесят тисяч людей пройшло. От в нас є громада «Я Маріуполь» і Бахмут.
Да.
І от ми в минулому році якраз спілкувалися з Бахмутом. Вони є декілька родин, які майже кожного тижня приходили в зоопарк. Тобто мати бачить, що дитина, це дає щастя, таке, знаєш, посмішку, змінюється. І вони приходять, да, ми розказуємо, ми знаємо, ага, от так. І вони потребують на це. От Маріуполь, я Маріуполь на, на цей місяць замовили в нас відвідування на п'ятсот людей. Так, от громада, от це я Маріуполь, вони приходять до нас в зоопарк.
А зоопарк, е, буває такі дні, коли зоопарк перевантажений відвідувачами? Чи зараз не той час ще?
Ну, ну, у нас був такий важкий день, було тринадцять тисяч відвідувачів.
Та це забагато.
А що це за день такий був?
Неділя. От, і, до речі, в минулому році, у травні.
Угу.
Як до війни.
А до війни, до речі, скільки?
До війни, ну от травень десь сто тисяч людей за місяць. Отак були такі, так, тобто в звичайний день дві тисячі людей.
сто тисяч людей за місяць.
У середу у нас такий лайт-день, коли всі по дитячому квитки може бути і три-чотири тисячі людей, вихідний п'ять, субота вісім-дев'ять, неділя. Все залежить від погодних умов.
Угу.
Ну, от у нас є паркінг, розумієте, там він розрахований на чотириста п'ятдесят машин, а буває дні тисяча триста проходить за день.
Оце колообіг.
Ні, це нормально, тому що о, всі мешканці нашого району і вулиці Зоологічної дуже вдячні за цей паркінг, тому що по вулиці можна проїхати. <laughs> Нормально, знаєте.
Я прочитала таку новину, вона а, відносно, ну, нова. У київському зоопарку склався дует двох сіамангів. Примати Патрік та Тіса співають пісні, радіючи першому потеплінню і сонечку. Це така добра новина, і я подумала, боже, як би хотілося, щоб наші новинні стрічки були заповнені саме от такими дуетами сіамангів.
Ну, о, о, якщо ви, ви побачите наш і Фейсбук, і наш сайт, то ми намагаємося кожного тижня якусь нормальну новину дати. Таку, ну, такий, з посмішкою. Тому що я не пам'ятаю, хто колись сказав, ну, в світі все повний <clears throat> пісець, а в зоопарку народилась пандочка.
Угу.
От так і в нас.
Да.
Повний пісець, а в нас щось відбувається. Ну, тому що дійсно зоопарк же не стоїть на місці. Кожного дня ми о, щось робимо нове, змінюємо, перебудовуємо, о, о, там, робимо якісь цікаві речі для наших мешканців. Тому що ми покращуємо зоопарк кожного дня. Ми не стоїмо на місці. І тому нам трошки там легше зробити класну новину. І ми дійсно, от ми так, ми знаємо, що там в п'ятницю щось потрібно зробити новеньке. І, значить, тобто в середу все вже готово. Тому що треба все, все, все зняти, потім треба відпрацювати, тому що тварини теж потребують. Ми можемо щось побудувати, а вони там через годину розберуть все. Це нормально, це також. також.
Ваші плани – це ваші плани?
Для, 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 для них, для них це збагачене середовище, а для нас додаткове, додаткове навантаження, додаткова робота. Це теж нормально.
Про... От ви згадали про збагачене середовище, я для вас виписала спеціальну новину от про тих птахів, кромкачів із Харківщини, які переїхали в оновлений вольєр в Київському зоопарку.
Читаю новину далі. І тут написано, слухайте уважно, для збагачення середовища створено такі природні об'єкти, як термітники та трухляві колоди. Ну, думаю, ну, да, зрозуміло. А далі? У них щоденно закладаються комахи різних видів, мучняки, зоофобуси, слимаки та інші пташині смаколики. І тут я уявляю, як працівник зоопарку несе в жмені зоофобусів і вкладає навмисно для оцих птахів-кромкачів.
Так. Так і є.
А...
А працівник зоопарку, який закопує яблуко або моркву у слону у пісок, вам не відомо нічого?
Ні, нічого, розкажіть про це.
Ми також це робимо. Також робимо. Це збагачене середовище, це дуже важлива частина роботи наших кіперів, тому що наше завдання не так, не бросити шмат м'яса левам, іди, жри.
Угу.
Ні. Треба сховати десь о, на якийсь там, покласти або в якийсь там ящик, або сховати в якийсь там, не знаю, кудись, знаєте, щоб вони шукали, тому що в природі ж, да, тому ми ховаємо.
Ну да, ніхто ж не дає просто так.
Я вам скажу, до речі, у нас, от коли якраз на пташнику, у нас буває таке, що к нам з політеха заходять пацюки.
В гості?
Да, в гості.
Угу.
Ну, для них ми як м, такий класний ці, як сказати, <laughs> ресторан, ресторан, да.
Ресторан.
Так от ці, до речі, якраз чекаємо гості, тому що якраз ці от нові наші птахи, вони дуже їх б'ють дуже класно. <laughs> Да.
Да? Це ще до кого прийде ресторан в гості?
Ну, <laughs> нормально.